Доброго вечора. Сьогодні ми будемо вести розмову про смакові якості і взагалі характеристики лимона ічангський. Це гібрид Citrus ichangensis та помело. Ну, що можу сказати? Форма плода дійсно схожа на лимон. Він дещо такий бугристий, як ми бачимо, тобто шкірка його не гладенька, як у звичайних лимонів, але форма лимона зберігається. Плод уже досить таки непогано поспів, легко відпав від дерева, коли я до нього торкнувся. І я думаю, що його можна дегустувати. Розмір теж типовий лимонний. На жаль, я зараз так просто не можу свої ваги знайти, щоб його зважити. Ну, в принципі, це не суттєво, так щоб можна по моїй ладоні судити його розміри. Я думаю, що десь його вага грам 60, напевно, буде, приблизно. 100 грам точно не буде. Ну і 30 не буде, десь посередині. Запах не зовсім такий цитрусовий, якісь такі є характерні нотки. Ну, в принципі, нагадують запах плодів Citrus ichangensis. Є щось таке від запаху плодів Citrus macrophylla. І зараз я його розріжу і покажу, як він у розрізі. Ну і ясно, що скажу, який його смак. Подивимося, яка товщина шкірки, чи є в ньому насіння, чи немає. Так що чекайте, зараз будемо його розрізати. Ну, як я і думав, так розрізати просто не вийшло, щоб насіння не пошкодити. Але я вже взяв собі зазвичай не сіяти насіння таких рослин, тому що підщепа з такого насіння виходить посередня. Краще сіяти справжні цитруси, які ну, справжні, вони всі справжні, але треба використовувати насіння так званих промислових цитрусів, які використовуються в якості промислової підщепи. Це цитрумело, цитранж, бігарадія, макрофіла, волкамеріана. Ну, що ми бачимо? Шкірка дуже товста, дуже. Тобто це щось таке схоже на цитрон. М'якоть гірчить, досить таки гірчить, є кислий смак, да. Ця така, як кажуть, гірчинка, вона чимось схожа на гірчинку панцируса. Щось таке є схоже на нотки панцерина. Тому смак такий собі. Хоча, я думаю, якщо ці дольки цього лимона вкинути в чай, то можливо буде нормально. Я думаю, що я в коментарях напишу, який буде смак, бо ясно, що в цьому відео я не можу зразу сказати, який смак.
Ну, запах такий цікавий. Якщо врахувати, що цей цитрус морозостійкий, хоча морозостійкість в умовах України ще ніхто не перевіряв в відкритому ґрунті, але якщо він буде витримувати мінус 10, мінус 12 градусів, то в самих теплих регіонах України можна буде вирощувати. І думаю, що після деокупації Крима в Криму його можна буде вирощувати повним ходом. Ну, ось такий цитрус. Ну, також можна, напевно, використовувати в теплицях без обігріва чи з мінімальним обігрівом в теплих регіонах. Але особисто моя думка, краще вирощувати справжні лимони. Тоді буде точно нормальний смак, буде тонка шкірка і зовсім інші плоди. А так, просто як для різноманіття можна вирощувати і цей лимон, тому що є люди, яким подобаються одні цитруси, а є люди, яким подобаються інші цитруси. Нема такого, щоб смаки були у всіх людей щодо цитрусових однакові. Комусь давай декопан, а хтось і буде звичайний уншиву вирощувати і радіти. Ось такий коротенький огляд цього лимона.